Всім привіт! Знову я з вами Наталя, бізнес-партнер компанії Пруве. І сьогодні у мене нова розпаковка. Ось така коробочка приїхала. Хочу вам розказати, яка продукція приїхала і що це за продукція. Ну, почнемо. Ви приєднуйтесь. Почнемо з парфумів. Ось такі парфумчики. Жіночий парфум номер 1. Дуже мені подобається цей парфум. Ще не знаю, чи собі такий замовляти. Він пахне яблучком, дуже свіженький. Ну, такий більш свіжо-солодкий, але на літо буде супер. Номер 1 – це відповідник бренду Donna Karan. Ось такий парфумчик, запечатаний. Всі парфуми компанії Пруве виготовляються на заводі у Польщі, пакуються у Польщі, а виготовляються вони у Франції з найкращих аромамасел, тому що Франція найкращий виробник аромамасел. Вони там найякісніші. І на заводі <clears throat> в місті Грас виготовляються аромамасла, а вже у Польщі вони розливаються у коробочки. Ось покажу вам, бачите, така пляшечка. Стильна дуже, лаконічна, з написом Пруве і з номером. Це є номер 89, а це номер <clears throat> 1. Свіженький, класний аромат, дуже стійкий і дуже шлейфовий. Навіть через кілька годин ви будете не тільки чути його, а ще й буде шлейф за вами. Всі будуть питати, чим ви так класно пахнете. Ось такий аромат піде до клієнтки. Так, ще був, я вам покажу свій, тому що клієнтці вже віддала. Це є ензиматичний пілінг для обличчя. Всі знають, що обличчя обов'язково треба очищати. І ось такий пілінг – це дуже класний, якісний продукт. 97% натуральності. Ось такий пілінг я віддала вже клієнтці, бо вона дуже хотіла вже його спробувати. Тому цей пілінг дуже гарно працює. Він дуже ніжний для обличчя у формі такого гелю. Ось прозорий гель. Не знаю, чи видно. Прозорий гель. Чим він відрізняється від скрабу? Тим, що ним не треба терти обличчя. Ви просто після очищення обличчя наносите його на обличчя, на шкіру обличчя, не зачіпаючи шкіру під очима. Наносите, чекаєте 15 хвилин і потім змиваєте. Тут є фруктові кислоти, 97% натуральності. Він дуже гарно очищає, знімає оці ороговівші частинки на шкірі обличчя.
І робить шкіру свіжою. Якщо при постійному користуванні зменшуються дрібні зморшки і не утворюються нові, також зменшується вид пігментних плям. Вони зменшуються і не так помітно. Ось такий дуже класний, натуральний ензиматичний пілінг для очищення обличчя. Нічого не треба терти, просто наносите і чекаєте. Далі, оце мій улюблений. Це є <clears throat> гель, таке мило для рук від запаху. Ви часто чистите там чи рибу, чи цибулю, чи будь-які інші, чесник із запахом, і вам не подобається, що ваші руки потім пахнуть навіть після миття. Ось це мило дуже класно очищає і зволожує руки, і також забирає запах з рук. Все повністю, бачите, запечатано. Це на заводі робиться, не десь в підвалі. Запечатано. Нелегко його відірвати, тому нічого не можна розбавити. На корочку є ось така зазубринка. Просто отак берете, відкриваєте і користуєтесь. І є також дозатор спеціальний, і ставите собі на кухні з дозатором. Чуть-чуть там йде, маленька крапелька, миєте руки, і запаху нема нічого того, що ви робили, а дуже гарний аромат, тому що всі наші засоби, мила, вони ароматизовані парфумами. Ось цими аромамаслами, які додаються, з яких роблять парфуми. Ось таке мило для рук, антизапах, шикарне. Руки потім ще довго пахнуть, так ніби ви парфумами скористувалися. Далі також мій улюблений засіб для миття посуду. Тут є півлітри, 500 мг. Дуже гарний аромат. Також не шкодить нашим рукам, тому що це натуральний засіб. Він дуже класно змивається з посуду, не залишається на посуді, як ці всі хімічні гали і так інше, а дуже класно змивається, так посуд аж скрипить після нього. Дуже гарно відмиває жир, навіть при холодній воді. І обов'язково він не шкодить здоров'ю нашому. А це дуже важливо в наш час, коли повітря забруднене, земля, вода, все забруднене через ситуацію в країні. І ось цей гель для миття посуду просто шикарний. Класно відмиває, не шкодить рукам, не сушить руки, не шкодить природі, коли йде в каналізацію, він дуже швидко розкладається. І вистачає його надовго. Він дуже густий, концентрований, і також його можна розводити трошки водою, щоб він рідше був, хто не любить густого. Я так роблю. Ось натуральний продукт, гель для миття посуду. Далі є ось такий Знежирювач. Тут по-польськи все пише, але є переклад, тому що ось ця карточка переклад, тому що офіційно завозиться в Україну, є офіс в Україні і є переклад також обов'язково. Це дуже класна штука, вона повинна бути на кожній кухні, кожної господині. Знежирювач дуже швидко знімає жир, будь-які забруднення і не виїдає колір. Ним можна мити плитку газову, плитку на стіні, також тумбочки, де от жир нахляпало, витяжку мию ним. Постійно в мене є такий засіб в користуванні. Де щось забруднилося, зразу тут ставите розпилювач і користуєтесь. Також от є така пломба, запечатано, нічого тут ніхто не долє. Оригінальний продукт, зроблений на заводі. Також натуральний продукт, який береже нашу природу, береже наше здоров'я, має гарний аромат. І ще раз наголошу, що дуже класно відмиває будь-який жир. На каструлі можна попшикати зверху, щоб жир змити швидко. Ось, будь-яка поверхня відмиває шикарно весь жир і не шкодить нашому здоров'ю. Можете писати мені в приват, замовляти і спробувати. І ще є один засіб. Це засіб для грилів і духовок. Ось, він дуже класно відмиває весь нагар, який є на каструлях, на сковорідках, на решітках, духовку можна дуже гарно ним відмити. Просто треба нагріти поверхню і оцим трошечки полити або попшикати. Ну, в більшості краще його полити і так губочкою розмазати. Він на теплій поверхні він починає булькати так, і така піна робиться. І зразу ж починає відмиватися нагар. Якщо трошки почекати, якщо так більше забруднення, трошки почекати можна, то воно ще швидше відмиється. Недавно син перевозив свої речі і привіз таку сковорідку нагорівшу знизу. Я нагріла її, полила цим засобом і дуже швидко все класно відмилося. Можна мити духовку, сковорідки, каструлі і все, де є нагар. Де є такий жирний жир, вже пригорівший, оце дуже гарно відмиває. Ну, це єдиний засіб, яким треба користуватися в рукавичках. Ну, він не роз'їдає шкіру, але якщо у вас десь ранка буде на пальці, то буде пекти. А так, то я користуюсь навіть без рукавичок. Легенько нанесла на поверхню, губочкою розтерла по всій поверхні і потім просто змила водою. Все дуже гарно відмиває весь нагар.
Привіт всім, хто приєднується. Так, сьогодні у нас розпаковка. Я показала парфуми французькі, якісні, натуральні і шлейфові. Показала ензиматичний пілінг, який дуже гарно і ніжно очищає шкіру обличчя. Це є мило для знищення запаху. Це на кухні дуже гарно буде. Вам будь-який запах знищує, з рук змиває і залишається ще такий гарний, приємний аромат. Знежирювач, який потрібний на кожній кухні, тому що він відмиває весь жир на будь-якій поверхні і не виїдає колір. Це в нас засіб для сильно забруднених поверхонь. Ось я ним відмиваю також все, <clears throat> що, ну, треба помити. Наприклад, підлогу. Якщо додати до води, він дуже гарно миє підлогу без розводів. Також можна мити білу підошву. Також можна, ну, все, що де у вас є які плями, яке забруднення, можна мити, навіть виводити плями на одязі. Я це постійно роблю. І це в нас гель для миття посуду. Повністю натуральний, на 97%, 98%, всі наші засоби натуральні. Не шкодить рукам, не сушить руки, не шкодить природі і відмиває навіть в холодній воді і дуже гарно змивається. Ось така сьогодні була розпаковочка. Так, ще в нас тут є каталог. Каталог, де є вся продукція з описом. Будь-які продукти, які вам потрібні, є. Є також електронний каталог. Якщо комусь цікаво ознайомитися з продукцією, спробувати її, то пишіть мені в приват, я вам скину каталог, або в мене є група в Телеграмі, ви можете туди зайти, підписатися, подивитися, яка є продукція, які ціни, я там все викладаю. Майже щодня там пишу. І в закріплених є електронний каталог, і ви можете все подивитися, вибрати собі, що вам потрібно вдома. Ну, я думаю, миючі засоби завжди потрібні вдома. Також парфуми. Я без парфумів не виходжу з дому. Привіт, Таня. Навіть якщо я забула парфумами, буває таке, що десь швидко біжиш, спішиш на роботу чи на якусь зустріч, забула парфуми, то я тоді беру пробник, в мене є набір пробників, якими я працюю. Я просто беру пробник і цим пробником користуюся. Ось це один із моїх улюблених парфумів, номер 89. Дуже довго пахне, він свіженький, але квітковий, але свіжий. І він дуже довго тримається. Тримається і на шкірі, а на одязі то взагалі весь день. Ну, всі парфуми наші шлейфові, тому Можна навіть, от я в обід можу скористатися парфумом, і на другий день зранку я встаю і ще чую десь якийсь аромат. Що це за аромат? А це парфум ще трошечки відчувається. Ось. Ось такі парфумчики. Вони дуже якісні, дуже стійкі і дуже класно пахнуть. Шлейфові. Якщо вам щось потрібно, парфуми, косметика, миючі засоби, можете писати мені в приват або пишіть, просто я вам дам посилання на телеграм-канал. І там все побачите і виберете все, що вам потрібно. Дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Пишіть мені в приват, а в мене в 12 годині зустріч з клієнтками, тому потрібно вже збиратися. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Па-па!